Національна наукова бібліотека напередодні Дня Незалежності перетворилася одночасно на виставкову та музичну залу. Народні пісні, музика сучасних українських композиторів супроводжували відкриття вже четвертого крос-секторального проєкту «Україна. Історія, культура, ідентичність».
Кожного року цей проєкт нас самих дивує різноманіттям пропозицій. Кожного року складовою проєкту є, безумовно, наукова конференція для фахівців, які працюють з культурною спадщиною, документальною або ж нематеріальною, живою, як її називають в світі.
Культурну спадщину Одещини неможливо окреслити якимось конкретними рамками, бо в області проживають представники 133 народностей та національностей, які прагнуть зберігати та відновлювати свої стародавні традиції.
Ми бачимо в документах, в книжках, а також навіть в елементах оздоблення ми бачимо різноманітні прояви народної творчості. Це і вишивка, і спів, і танок, і поезії, і глиняні, як ми бачите, отут стоять різноманітні експонати.
Під час цих проєктів його учасники, науковці, представники державних установ та громадських організацій намагаються піднімати актуальні питання, важливі для збереження, охорони, промоції культурної спадщини нашої держави, говорить Ірина Бірюкова.
Бібліотека презентує документальні фонди, оскільки ми зберігаємо понад 5,5 мільйонів документів, які, звісно, розповідають якомога широко про культуру, культуру України, про культуру етнічних спільнот, які населяють наші терени.
Проєкт має амбітні цілі і ставить дуже важливі для нашого сьогодення завдання, говорять його організатори. Мова йде про підвищення ролі культурних, освітніх, наукових інституцій та установ національної пам'яті у збереженні, вивченні, дослідженні та презентації української історії, культури й традицій, популяризація знань про багату історико-культурну спадщину України та її внесок у світову культуру. Важливою складовою проєкту «Україна. Історія, культура, ідентичність» є круглий стіл, в рамках якого розглядаються питання етнічної різноманітності Одещини. Це фахова зустріч експертів, які опікуються актуальними питаннями етнополітики. Особливості етнокультурного розвитку України в умовах воєнного стану, успішні практики та підходи до забезпечення гармонійного співіснування різних етнічних спільнот і збереження регіонального культурного розмаїття України. Ці та інші питання розглядають науковці, представники державних установ та національних спільнот Одеської області.
Всі ми, всі представники національних спільнот зараз в першу чергу працюємо на допомогу нашому фронту, працюємо на підтримку наших військових, тому що із нашої спілки дуже багато етнічних поляків також долучилися до війська, деякі вже, на жаль, загинули під час цієї війни.
А також ми максимально стараємося наголосити саме цю проблему, проблему війни та проблему допомоги України за кордоном, тобто в нашій рідній Польщі в першу чергу.
Павло Козленко говорить, участь в цьому заході для нього, як для дослідника пам'яті про Голокост, важлива тому, що це не тільки пам'ять про євреїв, це пам'ять про тих, хто їх рятував. А в Одеському регіоні це поляки і болгари, вірмени і українці, представники інших національностей. До того ж, за його словами, єврейська громада і в Україні, і в нашому регіоні завжди займала достойне місце.
Єврейська громада взагалі в цій країні, в цьому місті займала своє достойне, поважне місце в культурному просторі, в будуванні цієї країни, в будуванні цього міста, в розвитку цього міста. Ми знаємо великі поети і письменники, і діячі науки, і діячі культури, які народились в місті Одеса, і потім по всьому світу несли, як кажуть, цей прапор Одеси, цей прапор України по всьому світу. Тому для мене це дуже важливо.
Заходи в рамках проєкту проходитимуть в науковій бібліотеці по 24 серпня.
А найяскравішою частиною проєкту, його фіналом, буде родинне свято Причорноморської глиняної іграшки, яке відбудеться в суботу, 24 серпня, у День Незалежності, у внутрішньому дворику бібліотеки. І цей момент ми хочемо присвятити в цьому році розповіді про такий елемент нематеріальної культурної спадщини, як причорноморська глиняна іграшка.
Майстер-класи, на яких можна працювати з глиною або розписати іграшку, знайомства зі зразками гончарного мистецтва, а також страви бессарабської кухні, музика і дружні зустрічі. Все це чекає на гостей бібліотеки в День Незалежності України. Щодо виставки, яка відкрилася в залі бібліотеки, то її робота буде продовжена.